День рятівника – професійне свято справжніх героїв, які здійснюють шляхетні та сміливі вчинки, але скромно кажуть, що це всього-навсього їхня робота. Вдень та вночі, у будні та свята ці люди завжди на посту. З нагоди свята за дорученням міського голови Геннадія Глухманюка його заступник Михайло Слободянюк привітав особовий склад дванадцятої Могилів-Подільської пожежно-рятувальної частини. Подякував рятувальникам за професіоналізм та відданість своїй справі, а також зазначив, що така професія завжди потребувала відваги та мужності. Відтак, за сумлінне виконання службових обов'язків рятувальників нагородили почесними грамотами та відзнаками. Уся команда пожежно-рятувальної частини з гордістю приймала привітання, отримуючи свої нагороди, кожен викрикував «Служу українському народу!».
Служу українському народу!
Дякуємо за вашу відданість і титанічну роботу. Ви довели усьому світу, що українські рятувальники – незламні герої без зброї.